Тема нашого сьогоднішнього уроку – дорога до школи. Правила безпечного руху. Я пішохід. Добрий день, добрий день, добрий день, скажу. Як ранок настане, до школи йду. Тут вуха, тут носика, тут голова, тут ручки, тут ніжки, а тут є п'ята. Другу руку простягни, усмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день, наш урок ми розпочнемо. Давайте дізнаємось, яка сьогодні погода. Діти, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? А зараз я пропоную вам пограти в таку гру, як карусель привітань. Нам необхідно привітатись один з одним по-різному. Наприклад, як би ви привітались, якщо б були повітряними кульками? А якщо б були автомобілями? А якби ви були літаками? А якби ви були велосипедами? Розгляньте уважно слайд і скажіть, що об'єднує всі ці малюнки. От сьогодні ми з вами і поговоримо про дорогу від дому до школи. Як безпечно пересуватися дорогою. Дорога до школи у кожного вона своя, і згодом стає така знайома, що із заплющеними очима ти можеш по ній пройти. Та виявляється, що не завжди вона буває безпечною, оскільки комусь треба переходити проїжджу частину вулиці, комусь залізничну колію, а ще комусь іти через кладку, ліс, перетнути сквер чи парк. А тому існує небезпека, що загрожує твоєму життю і здоров'ю. Звісно, спочатку по цій дорозі вас водять батьки, щоб ви її добре вивчили і навчились вибирати безпечне місце. А згодом ви подорослішаєте, і батьки вам самим довірять йти цією дорогою. Але пам'ятайте, що правила є завжди, на кожній дорозі, і тому треба їх дотримуватись, для того, щоб уникнути небезпеки.
А як потрібно йти, щоб завжди бути в безпеці? Послухайте віршик. Десь колись в якійсь країні проживали машини дивні. Добре жили, не тужили, веселились та співали. Лиш про безпеку руху пішоходів нічогісінько не знали. Тож давайте всі, як зможемо, цим машинам допоможемо, щоб не трапилось пригоди з ними на дорогах. Що найперше треба знати? В школі, вдома, що вивчати? Скрізь, де живуть люди, є дороги. Дороги бувають різними, залежно від покриття. Ґрунт, асфальт, шосе. За містом і в селах подекуди є ґрунтові дороги, а заміські дороги – це шосе. Дітки, які дороги є у місті? А які дороги у селі? Але ми з вами повинні знати правила переходу будь-якого виду доріг. Нашу подорож цим містечком ми розпочнемо, відгадавши загадку. Я не їм вівса і сіна, дайте випити бензину, усіх коней обжену, кого хоч наздожену. Так, ми з вами будемо подорожувати автомобілем. Що необхідно нам знати, вирушаючи в дорогу? Вірно, це правила дорожнього руху. А навіщо нам їх знати? Коли люди йдуть по тротуару, як вони називаються? Відгадайте, будь ласка. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики і дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду. Наші дітки – пішоходи. Як назвати людину, яка їде в машині за кермом? А як можна назвати вас, коли ви їдете в машині? Отже, всі ми і пішоходи, і пасажири, і водії, всі ми учасники дорожньо-транспортного руху. Відомо, що найдорожчий скарб людини – це життя і здоров'я. Необережність на вулиці часто призводить до втрати не тільки здоров'я, а й навіть життя. Тому треба дотримуватись абсолютно всім правил дорожнього руху.
Усі мають пам'ятати, що на дорозі не варто жартувати. У грі повторимо ми правила дорожні і будемо завжди всі обережні. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкіля ж вона взялась? Зебра в нас на переході. Та чи є така в природі? Дітки, подумайте, для чого потрібний світлофор? Скільки сигналів має світлофор? А скільки для пішоходів? Для чого призначений тротуар? А де має їздити транспорт? Сьогодні ми часто чуємо, що діти потрапляють у Д Т П. Щоб цього не трапилось, нам потрібно дотримуватись правил переходу дороги. А що для цього треба знати? Відгадайте загадку. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий. Слід поважать дорожні знаки. На вулицях багато дорожніх знаків. Дорожні знаки – кращі друзі водіїв і пішоходів. Кожен знак має свою назву. Дорожні знаки розповідають про те, яка дорога, як треба їхати, що дозволяється, а чого робити не можна. Пішоходи, пасажири, водії є учасниками дорожнього руху. Для переходу дороги, окрім наземних переходів, є ще підземні і надземні переходи. Розгляньте, будь ласка, слайд і пам'ятайте знаки, якими вони позначаються. Перший знак – це підземний перехід. Другий знак – надземний перехід. І третій знак – пішохідний перехід. Запам'ятайте. Діти, всі дорожні знаки застерігають кожного з нас від небезпеки на дорозі. Увага на слайд. Перший знак позначає пішохідну доріжку, другий – житлову зону, третій – пішохідну зону.
А хто ж нам допоможе в правильному переході вулиці? Для цього необхідно відгадати загадку, і ви одразу дізнаєтесь відповідь. Не дракончик він, ні джин. Має він три світлих ока, але дивиться одним, два завжди відпочивають, а одне ніяк не спить. Кольори всі різні мають, кожне полум'ям горить. То червоне, то зелене, жовте сонечком блищить. Що це, дітки? Діти, хто я? Що ви знаєте про мене? Я ваш добрий друг, світлофор. Не дивіться, що я такий маленький. Я вже досить старий і дуже багато знаю. Більше ста років я допомагаю людям переходити вулицю. Сьогодні мені дуже захотілося зустрітися з вами і дізнатися, чи ви вже знаєте правила вулиць і доріг? Запам'ятайте, пішохід має рухатися по тротуарах, тримаючись правої сторони. За містом, де немає тротуарів, пішохід може йти узбіччям назустріч транспорту. Переходити дорогу слід по пішохідних переходах, а де їх немає, на перехрестях по лінії тротуару або узбіччя. Якщо на переході встановлено світлофор, переходити дорогу треба на його зелений сигнал. Переходячи дорогу, потрібно спочатку подивитися ліворуч, дійшовши до середини – праворуч. Якщо машин немає, продовжити перехід. Не можна перебігати дорогу перед машинами, що рухаються, гратися на проїзній частині, відволікатися на інші справи під час переходу вулиці. І наостанок давайте пограємо в гру «Незакінчене речення». Сьогоднішній урок навчив мене. Найцікавішим завданням на сьогоднішньому уроці було: найбільше мені запам'яталося. Діти, щоб усе у вас було добре, ми будемо і надалі вивчати правила дорожнього руху. Правила треба застосовувати кожен день, бо життя в людини лише одне. Тому ніколи не поспішайте, не дарма в народі кажуть: той, хто спішить, той людей смішить.